С Б У викрили в Одесі двох кліриків У П Ц М П, які працювали на ворога. Служба безпеки затримала ще двох прокремлівських агітаторів Одесі. Як повідомляє прес-служба, фігуранти поширювали ворожу пропаганду, виправдовували війну Росії в Україні та вихваляли рашистів. Серед затриманих п'ятдесятивосьмирічний священник Одеської єпархії У П Ц М П. Під час розмов з парафіянами він героїзував окупантів та ображав релігійні переконання вірян інших конфесій. Дивіться, що він чудив. На замовлення клірик разом із своєю донькою фотографувався із чистим аркушем паперу на тлі відомих локацій Одеси, а потім відправляв знімки до Ерефії. Відтак російські пропагандисти домальовували на порожніх листках заклики до окупації обласного центру, які нібито лунали від місцевих жителів. Отакою агентурою начинена Українська православна церква Московського патріархату.